Вітаю вас, шановні. Приводом нашого сьогоднішнього опитування стала новина, яка прийшла до нас з Німеччини. Там науковці пропонують усього-навсього за двісті тисяч доларів, а за допомогою якихось кріонічних технологій заморозити вас та ваше тіло і розморозити вже його потім, через дуже-дуже багато років, коли нарешті технології дозволятимуть розморозити тіло людини. Ми не змогли пройти повз цієї новини, тому наш сміливий Роман пішов задавати це питання на вулиці міста Черкаси містянам, щоб дізнатися, чи погодились би вони на таку послугу, якщо, звісно, відкинути такі величезні гроші.
Чи погодились би ви, е, щоб вас е, зараз заморозили і розбудили в майбутньому?
М, Я думаю, тільки мене? Я думаю, ні. Ну, типу, зараз прожити цей момент зі своїми рідними, близькими, так, таким, як ти себе відчуваєш зараз. В майбутньому, як в перспективі, так, я вважаю, це круто, типу, для якогось, е, там, не знаю, шатлів, типу, подорожувати, як там це у фільмах, на якісь космічні кораблі, коли там місія може тривати декілька десятиліть, то це круто, так. А в повсякденному житті я б себе не заморозив, ні.
Е, Заморозка – це, е, скажімо так, е, це процес біологічний. Але е, свідомість заморозити неможливо. І якщо е, пройде розморозка біологічна, це один процес. Другий процес, якщо ця свідомість залишиться. І наскільки, допустим, та реальність, в якої я вже е, розморожуся, чи як е, відчую, так сказати, якісь біологічні е, симптоматику, то я скажу так, що, мабуть, скоріш всього, що це буде великий страх.
Можливо, так. Була б цікава ідея. Нові технології там, до чого світ докотився.
А в якому це році ви хотіли б прокинутись?
У якомусь дві тисячі сотому або, може, і пізніше.
А що я там буду робити? Ти раз в очі, а нікого нема. Якась людина, яка, яку ти не знаєш. Все, ти сам. Просто сам, а тут всі.
Так.
Ну, да, да, це цікаво.
Що б ви хотіли там побачити? В майбутньому?
Не знаю, напевно, саме головне — це те, що закінчення війни. А, а так, то не знаю, мені кажеться, що буде краще, щось зміниться. <laughs>
А в якому приблизно році ви б хотіли прокинутись?
В двохсотому чомусь. От не знаю. Щось мені дві тисячі двохсотий, да.
Дві тисячі. Е, Чи погодились ви, щоб вас заморозили а, зараз і розморозили, розбудили в майбутньому?
Ні.
Чому?
О, навіщо такий шок? Лучше поступово. Ну, не факт, що е, людство буде жити через двісті-триста років, напевно, воно себе вб'є раніше.
Так.
Конечно, давайте, давайте узнаємо, що буде далі. Я оцей е, парт хочу пропустити, оцей неінтересний. Хоча зараз Янукович вернувся, і мені дуже інтересно, що буде зараз, тому я не знаю, нема в мене відповіді, нема. Да, да, конечно, конечно, дуже інтересно. Хочу побачити літаючі маш- машини, що буде далі з країною у нас.
Мабуть, ні.
Чому?
Ну, хочеться прожити це життя.
Не хочете побачити майбутнє? От прям далеке, дуже далеке майбутнє.
Дуже-дуже далеко прямо. Ні, мабуть, не хочу. Мені добре в теперішньому. Якби ще закінчилась війна, було б взагалі все супер.
Парт хочу пропустити, цей неінтересний. Хоча зараз Янукович вернувся, і мені дуже інтересно, що буде зараз, тому я не знаю, нема в мене відповіді, нема. Да, да, конечно, конечно, дуже інтересно. Хочу побачити літаючі маш- машини, що буде далі з країною у нас.
Мабуть, ні.
Чому?
Ну, хочеться прожити це життя.
Не хочете побачити майбутнє? От прям далеке, дуже далеке майбутнє.
Дуже-дуже далеко прямо. Ні, мабуть, не хочу. Мені добре в теперішньому. Якби ще закінчилась війна, було б взагалі все супер.